Ну, в першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам. А що, що бракувало? Перший тайм хороший був в нашому виконанні. Домінували, створювали моменти, досить, досить агресивно грали на, на атаку. Створили декілька моментів. Андрій Бей мав два моменти, Андрій Різник мав момент. Не, не зуміли завершити. А другий тайм, не знаю, чи в перериві самозаспокоєння прийшло, чи другий тайм у нас зовсім не вийшов. Починаючи з початків атак, дуже довго ми починали, важко виходили з оборони в атаку, ну і відповідно вже там продовження як такого не було. Ну і плюс в агробізнеса якісні заміни, і вони ігру підсилили, а у нас не вийшло підсилити гру. Тому, напевно, і такий результат.
Е, Як ви вже сказали, команда сьогодні дуже здорово стартувала, е, мала гострі моменти, але згодом щось пішло наче не так. Е, Як думаєте, який фактор сприяв цьому?
Ну, воно так буває психологічно, коли є один момент, не забили, другий момент, третій, і десь впевненість пропадає. А суперник навпаки відчуває, що команда не може забити, окрилюється і грає впевненіше, агресивніше. Ну, напевно, воно так і відбулося.
Ну, десь перші хвилини першого тайму зрозуміло, що перевага була Ниви Тернопіль, десь вони все швидше робили. Але ми десь очікували, що з перших хвилин Нива побіжить, агресивно буде грати і просили надійно зіграти ззаді. Де, десь той тиск витримали, тому що якби, мали проблеми в лінії захисту. І поступово почали якби, брати ігру під свій контроль. І я думаю, другий тайм. Я рахую, що ми повністю по ігрі переіграли Ниву Тернопіль. Можливо, там не створили якихось стопроцентних моментів, але в плані контролю м'яча, в плані ведення ігри мені сподобався другий тайм і виконання своєї команди. Ми знали, що Нива Тернопіль дуже хороша команда, грають в футбол комбінаційний, все швидко роблять, тому що команда вже десь два роки грає практично одним складом, можливо, там один-два футболіста. У нас нова команда, і ми крок за кроком якби йдемо до своєї цілі, щоб в кожному матчі добиватися позитивного результату.
У нас дебютував новий гравець, який влився в команду буквально кілька днів тому. Що можете сказати про його дії на полі?
Ну, зрозуміло, що за два дні футболіст не може там знати наші вимоги, тому що ми граємо в той футбол, який що подобався людям в першу чергу. Але по самовіддачі витримав дев'яносто хвилин. Це саме основне, що футболіст приїхав готовий, тому що пройшов збори з Карпатами. В принципі, я задоволений його грою.
Ми знали, що тут буде дуже тяжко. Нас попереджали, що ну, ми і самі розуміли, що Нива з перших хвилин вдома побіжить, захоче вдома перед своїх болівальників забити гол. Так і було, вони побіжали. Хлопці молодці, що витерпіли, що ми перетерпіли ці пару моментів, що були в першому таймі, і потім вирівняли гру і рахую, кінець першого тайму і весь другий тайм були ліпші за них. Жаль, не забили, але то також можна сказати, що очечко є, нуль нуль, не пропустили, це теж добре, так що я думаю, там розберемо, а так, думаю, все одно довольні.
Та все ж е, в підсумку можна сказати, що більше втратили два очки, ніж е, здобули одне.
Ну, як сказати, не можна так сказати, прям от Нива побіжала в перших хвилинах, забив вони там гол один нуль. Ми вже потім біжали, пробували би відігратися, а відігралися би ми чи ні, то вже таке. Так що я рахую, тут уже такий момент. Ми не, вони не забили, ми не забили потім. Тут треба подивитися, чи був офсайд, чи не був ще, бо вже другу гру подряд з Поділлям там дивимося ігру, після цього немає ні ігри, стоїть уже отак от. Зараз подача тільки пішла, він уже, я подивився на нього, він вже стояв. Подивимося зараз, чи був, чи ні. Самому інтересно.
Е, Два останні матчі ми зіграли, Агробізнес зіграв на нуль у захисті, але не забивав. Е, Чого не вистачає в лінії атаки, на типу?
Це що не вистачає, гола не вистачає тільки, виходить. В обороні молодці, що защита, що там полузащита, що всі. А ця команда, яка, ну, обороняється, допомагає друг другу. Е, всі молодці. Да, не забиваємо, але сам факт, що моменти є. Просто нема забитого голу. Так же само з Поділлям Даня не забив, там буває, тут так же само тут, а от штанга, потім незарахований гол. Ну, ці ж моменти є. Не так, щоб у нас не було моментів, а ми якось думаємо, а як забити. А ми ж маємо моменти, просто не забиваємо. Ну, нічого тут таке. Сам факт, що все робимо правильно. От, це плюс.